Стас Лях – один із семиста пацієнтів дитячої лікарні Святого Миколая, який протягом року потребував допомоги опікових медиків. Хлопець із Краматорська. Минулого року він із сім'єю переїхав на Харківщину. Мама Стаса Лідія розповідає, вони сподівалися, що там буде безпечніше. Але у кімнату дванадцятирічного сина влучила ракета, дитину поранило уламками.
Воно зірвалося в хаті, воно криша зірвалася, і с- і осколки полетіли на нього, і по, по кирпичі посипалися на нього. Він під кровать упав вместе з папою. Папи ожоги на шиї.
У Харкові в реанімації хлопець провів у комі дев'ять днів. Уже в дитячій лікарні Святого Миколая у Львові стан Стаса стабілізували, а також закрили індивідуальною пластиною дефект черепа розміром вісім сантиметрів. Тепер хлопець навідується до опікових хірургів, лікує рубець на обличчі, що залишився після отриманої травми, додає мама.
Ну, у нього ж це на лиці, а це ж ожог, і тут нема косточки. Нема тут косточки, оце залишилося. Оце зробить і одна це на, на губі.
Майже всі мінно-вибухові поранення супроводжуються термічними травмами у дітей, каже керівниця напрямку опіків першого медичного об'єднання Леся Стрілка. Дітей із найважчими опіками лікарі змушені відправляти на лікування за кордон.
Якщо ми будемо мати умови і обладнання, в нас повністю відпадає потреба евакуйовувати, ну, чи транспортувати цих діток на лікування за кордоном. Для опіків потрібні спеціальні умови, це спеціальна, спеціальна вентиляція, це підтримання мікроклімату, там, температурних режимів.
Аби створити умови для повноцінного лікування дітей з опіками в Україні, на базі першого медоб'єднання створюють сучасний опіковий центр і оголошують збір коштів на медичне обладнання.
Це є дитяче і доросле опікове відділення, в якому ми хочемо створити більшу площу, спеціалізовані палати, які будуть мати свою окрему вентиляційну систему, надстерильні умови, це палати-капсули, тому що там не повинно бути жодних бактерій, щоб ця шкіра, яка пересаджується на надстерильних умовах, вона могла прижитися. Тому започаткували цей збір коштів, ми хочемо до кінця року зробити на сучасні умови, тому що війна, на жаль, не закінчується і постійно до нас поступають пацієнти, уражені війною, маленькі дітки, яких мають різні ступені уражень.
Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.